Це місце не просто знайти, і ще складніше туди доїхати. Вузька смужка суші серед лиману та Чорного моря одночасно. Із білосніжними пляжами, кілометрами пісків та озерами, малювати, які сюди приїжджають з усього світу.
Перетин Миколаївської та Херсонської областей. Унікальне місце, де сніданку пощастило побувати. Кінбурнська коса. Дивіться далі у моєму путівнику.
Повз неї проїжджає мало не кожен житель України, коли їде у Крим або на море у Миколаївську область. А от зупиняються одиниці.
Машину тут у Очакові ми змушені залишити, тому що далі наш шлях буде тільки водою. Корабликом будемо їхати через Дніпро-Бузький лиман.
Так, добратися до коси найлегше, але є ще другий варіант – заїхати сушею через Херсонську область. Місцеві нам його дуже не рекомендували, і пізніше ми самі зрозуміли, чому. Ось цей баркас за 30 гривень і забере нас від цивілізації. Досвідчені відпочивальники одразу заспокоїли. Мандрівка нам сподобається.
Чистенько, хорошо, людей мало.
Пляж метров 100, 1-2 человека. В Одессе это 100 метров, это 1000 человек.
Не в сезон, скажем так.
45 хвилин і ми на Кінбурні. А тут так, непевно.
За капітана тут пан Микола.
Можна? Ух ти! І що тепер робити? О!
Смотря, что судно ровно шло.
Я зараз як в острів заїду. Фу! Я капітан! Ну він же ж не тоне, цей баркас, чи тоне?
Любое судно тонет.
Кінбурнська коса – це піщана смужка суші на заході Кінбурнського півострова між Чорним морем та Дніпро-Бузьким лиманом. Тут розташовано усього три села, транспортне сполучення між якими забезпечує ось ця автівка. Замість рейсового автобусу величезний Урал. Таке є тільки на Кінбурні.
Я такого в житті ще не бачила. Будемо пробувати, як на ньому кататись. Це, звичайно, колорит. Київським маршруткам і не снилось.
А от місцеві до такого транспорту вже звикли.
Сколько себя помню, столько езжу.
Звичайних автобусів тут ніколи не було. Таких, як в місті.
Нет, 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 нет. Да другие здесь по этим пескам
Не пройде.
не падают.
Керує Уралом Віктор Дяченко. Доставити передачу із села в село до нього, витягнути із пісків модний джип також.
Я до вас!
27 років працюю. От таких машин, я думаю, що одна на всю Україну. В даний момент зараз тяжеленні дороги. Піски розсохлись до пів метра.
Урал зробив для нас позапланову зупинку просто посеред степу. Далі вже пішки.
Туди?
Шматок джунглів та найпопулярніший місцевий житель просто зараз. Посеред степу де-не-де росте ліс. Заходити усередину, і це вже зовсім інша коса.
Ось це найпопулярніший місцевий житель. Нам дуже пощастило, тому що ми приїхали в серпні і трошки їх стало менше.
А також до мого жаху тут повзають змії.
Але вона не отруйна?
Ні, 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 ні. Я можу тільки отак пальчиком доторкнутися, і я вже буду герой.
Та місцеві жителі бояться не плазунів. Дивіться вже завтра народні методи протистояння вовкам і ручний вовчик, який любить хліб. Тільки на Кінбурні і тільки у моєму путівнику.